Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцять другого травня. Сьогодні ми читаємо послання апостола Павла до филип'ян, третій розділ. У цьому розділі Павло дуже багато вчить про праведність. Сучасна людина не дуже переймається таким поняттям, як праведність, бо їй здається, що це є суто релігійною ідеєю, яка має мало спільного із реальним життям. А між тим апостол Павло постійно наголошує на нагальному значенні праведності. Він вживає грецьке слово «дікайосюне», яке в грецьких класиків має значення справедливість та законність. А кожній особі потрібно вважати себе достойною людиною, справедливою та правою. Неможливо жити з усвідомленням, що ти є негідний мерзотник, ладний на будь-яку ницість. Отже, кожна людина, релігійна чи нерелігійна, у своїй душі кожен день виправдовує свою поведінку тим чи іншим чином. Заслуговує на увагу дослідження професора університету, університету штату Флорида Роя Баумейстера, який е, серед ув'язнених провів це дослідження, е, ув'язнених, що створили тяжкі злочини. Дослідження виявило, що єдиною рисою, притаманною майже всім таким злочинцям, була висока самооцінка. Тобто у своєму серці вбивці та ґвалтівники вважали себе гідними людьми, виправдовуючи свої злочини тим чи іншим способом. Вони знаходили можливість виправдати себе у своєму серці. Користуючись словами апостола Павла, вони вважали себе дікайосюне, тобто справедливими та праведними. Не обов'язково бути злочинцем, щоб виправдовувати себе на цей кшталт. Мільйони росіян, наприклад, які не протестують проти злочинної агресії, теж постійно зайняті процесом самовиправдання, і будьте певні, вони таки знаходять підстави вірити у власну праведність, незважаючи на боязкість, на мовчазну підтримку злочину. Залишаючись у здоровому глузді, ми б назвали таку праведність нонсенсом або, краще, як апостол Павло, сміттям. Не варто зваблюватися, думаючи, що така сміттєва брудна праведність властива лише злочинцям чи пасивним росіянам.
Цей психологічний процес відбувається в серці кожної людини, кожного з нас. А саме, на якій підставі ми вважаємо себе гідними людьми. Апостол Павло переконує, що є єдина найрозумніша підстава – це виправдання в Ісусі Христі. Незважаючи, тут він наводить власний приклад, незважаючи на власні великі релігійні досягнення, які піднесли б його на релігійний Олімп, апостол навіть не дивиться на них як на щось варте уваги. Та навіть більше, якщо його власні чесноти відволікають його погляд, духовний погляд, звичайно, від Ісуса Христа, то вони спричиняють шкоду. Бо головне в житті людей є пізнання Господа Ісуса Христа і розуміння того, що без Його милосердя, якби Він не приніс себе в жертву за нас на хресті, ми нічого не були б варті і закінчили б своє життя як нерозумні тварини. Тому можна зрозуміти тверду безкомпромісну позицію Павла до релігійних вчителів, які відвертали увагу филиппійців від Христа, нав'язуючи їм фальшиві ідеї про виправдання перед Богом через щось інше. Не через віру у Христа, а через виконання релігійних юдейських ритуалів на кшталт обрізання. Він навіть охрещує їх собаками, отих вчителів, а урочистий ритуал обрізання називає замість належного грецького слова перітоме словом кататоме. У перекладі це понівечення, е, каліцтво. Бачите, справа в тому, що самі євреї зазвичай називали язичників собаками, вважали їх за нечистих тварин. Отже, Павло і пригощає юдаїстів їхніми ж стравами. І це, звичайно, звучить як образа, але це дуже важливо розуміти, що у справі виправдання усі релігійні ритуали, якщо це не віра у Христа, вони дійсно є понівеченням, каліцтвом нашого серця, нашої душі. Отже, давайте послухаємо цей третій розділ послання апостола Павла до филип'ян. Послання апостола Павла до филип'ян, розділ третій. Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам саме це не прикро, бо це вам для утвердження.
Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться нарізок на тілі. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від двадцять другого травня. Ми читали послання апостола Павла до филип'ян, розділ третій.
Що саме є джерелом нашої самооцінки, нашої праведності? Ось яка головна тема даного розділу. І не будемо забувати, що наші чесноти, вони не вартять нічого, якщо вони відвертають нашу увагу від найголовнішого – Ісуса Христа, Його жертви і виправдання у ньому. Продовжуємо молитися про Україну і також про тих багатьох людей, які зараз уподібнюються Христові у Його стражданнях і навіть смерті. Господь винагородить кожного, хто шукає у ньому і виправдання, і шукає його самого більш за все. Це саме ті люди, які будуть прославлені, отримають і нову природу, і нові тіла, навіть і оце майбутнє життя у ньому. Вічне життя. Нехай йому буде слава повіки. До побачення. Зустрінемося, побачимося завтра. Слава Ісусу Христу!